Вітаю, хлопчики та дівчатка! Сьогодні хочу запросити вас на заняття з ознайомлення із соціумом на тему «Транспорт та види транспорту», де ми з вами розберемося, навіщо ж людям потрібен транспорт, які види транспорту є та як же ж транспорт полегшує нам життя. Тому вмощуйтесь зручніше і запрошую вас до перегляду та до міркування. Я впевнена, багато хто з вас користувався деякими видами транспорту. І, можливо, ви також дещо знаєте. Тому запрошую.
А для початку, будь ласка, відгадайте загадку. Він людей перевезе і в селі, і в місті, колеса має, мотор реве. Як назвати, діти? Правильно, це транспорт. Давайте ж розберемося, що ж таке транспорт, навіщо він потрібен? Ось, до прикладу, діти, хочу вам сказати, що існує три основні види транспорту. Наземний, такий як автомобілі, тролейбуси, автобуси, також трамваї. Вони допомагають нам переміщуватися з одного місця в інший по землі. Також водний транспорт, такий як кораблі, човни, також допомагають переміщуватися, але вже в водному просторі. Та повітряний транспорт, такий як літаки, вертольоти. Діти, а давайте ж тепер розберемося, навіщо ж все-таки людям потрібен транспорт. Давайте уявимо ситуацію, що вам потрібно швидко потрапити в інше місто або перевезти важкі речі. Чи невже ми б віддали перевагу зробити це пішки? Я думаю, ні. Транспорт, перш за все, це швидкість. І також це дуже зручно перевозити важкі речі або вантажі. Також це подорожі. Транспортом дуже просто і легко подорожувати, побачити багато цікавого та нового. А ще це безпека та зручність. І можна зробити висновок, що транспорт дуже важливий, бо він робить наше життя легшим, швидким та безпечнішим. А ще, діти, є ось такий спеціальний транспорт, який нам життєво необхідний, без якого нам ну геть не обійтися. Якщо пожежа, то на допомогу приїде пожежна машина та допоможе загасити полум'я. Якщо злодії потрапили, не дай Бог, до вашої оселі, допоможе розібратися поліція. Ну а якщо вже погане самопочуття, висока температура, то на допомогу приїде швидка.
Ось ми з вами, дітки, й розібралися, для чого ж нам потрібен транспорт та як же ж він полегшує нам життя. Сподіваюсь, ви запам'ятали цю інформацію та можете з легкістю ділитися нею з іншими своїми друзями. І не забувайте про безпеку на дорозі.
Дітки, ось і завершується наше з вами заняття. Мені було дуже цікаво та приємно розповідати вам про деякі види транспорту та для чого ж він нам все ж таки потрібен. І дуже сподіваюсь, що вам ця інформація запам'яталась. Але не забувайте про безпеку на дорозі, будьте обачними та обережними, бережіть себе, до зустрічі і бажаю вам гарного дня!